Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Монстриця», том перший. «Монстриця», том перший – це початок епічної фентезійної саги, створеної Марджорі Лю та намальованої Саною Такедою. Цей комікс вирізняється своїм складним світом, заплутаним сюжетом і приголомшливим візуальним стилем. Дія відбувається в альтернативному світі, де магія та технології переплітаються, а люди та міфічні істоти співіснують у напруженому балансі. Головна героїня – Мавка Піввовк, дівчина з таємничим минулим, яка володіє потужною, але небезпечною магічною силою. Вона опиняється в центрі політичних інтриг і стародавніх конфліктів, намагаючись розгадати таємниці свого походження та контролювати свою силу. Історія починається з того, що Майка Піввовк продається в рабство Кумає, могутній групі чаклунів. Майка приховує в собі величезну, але небезпечну магічну силу, яка привертає увагу різних фракцій, що прагнуть її контролювати. По ходу сюжету Майка намагається вижити в жорсткому світі Кумає, розгадуючи таємниці свого минулого та контролюючи свою силу. Вона зустрічає Рен, кота, який володіє людською мовою, і він стає її супутником. Також Майка дізнається, що вона є ключем для стародавнього пророцтва, яке може змінити долю цілого світу. Ця інформація втягує її в політичні інтриги між різними фракціями, включаючи Кумає, Федерацію людей та інші арканічні групи. Історія розкриває деталі минулої війни між людьми та арканіками, показує наслідки цієї війни та як це вплинуло на головну героїню. Світ монстриці – це багатий і деталізований всесвіт, натхненний естетикою ар-деко, східною міфологією та темним фентезі. Він наповнений різноманітними істотами, політичними фракціями та магічними силами. Малюнок Сани Такеди – одна з головних переваг коміксу. Її стиль поєднує в собі елементи манги, ар-деко та готичного мистецтва, створюючи приголомшливі та незабутні образи. Перша книга закінчується кліфхенгером, залишаючи читачів у напруженому очікуванні продовження. Майка знаходиться на роздоріжжі, її подальша доля залишається невизначеною. Монстриця отримала широке визнання критиків і читачів за свою складну історію, винятковий малюнок і глибокі теми.
Перший том коміксу — це лише початок епічної саги, яка обіцяє бути наповненою ще більшою кількістю таємниць, інтриг та захоплюючих подій. Монстриця — це не просто комікс, це захоплююча подорож у світ, де магія, політика та особисті трагедії переплітаються у складний та інтригуючий сюжет. Якщо ви шукаєте історію з глибокими персонажами, багатим світом та приголомшливим візуальним стилем, то цей комікс саме те, що вам потрібно.